Так, ну і по лінії моря зараз ми заходимо на територію готелю Меракі. Готель тільки для дорослих, категорія шістнадцять плюс, і це найкращий готель, який може бути в Шармі. І тут у нас зона шістнадцять плюс позначена, і ми по пісочку, паралельно лінії моря, зараз будемо заходити з моря в готель Меракі. І ось такими східцями піднімаємося на територію готелю Меракі. Вони візуально дуже схожі з White Hills, але тут концепція шістнадцять плюс. О, класно, класно. Дуже класно. В Меракі має концепцію утопія. Це підвищена індивідуальна категоризація підвищеного рівня обслуговування, харчування, своя така зона, готель в готелі називається. І теж корпуса білесенькі, гарнесенькі і декоровані такими зеленими, гарними оазисами, насадженнями. Ось так все красиво виглядає. Так, тут є номера з приватними басейнами і такою доріжкою з моря ми курсуємо по території готелю. Готель, нагадую, тільки для дорослих, дуже активний, мегаактивний. Мегаактивний готель з такою, знаєте, клубною концепцією, постійно музика, шоу, програми і так далі. Приватні басейни. Кімнати swim-up мають кожен свій басейн.
Особливий готель в бохо стилі з особливим дизайном. Все біле, немає гострих вуглів, ось концепція готелю. Також, хто бронює сюїти, то маєте автоматично концепцію «Утопія». Для вас, для гостей буде входити імпортні алкогольні напої. Браслети для гостей видають від автобуса до автобуса. Номера в готелі Meraki Resort дуже схожі за дизайном з White Hills, все таке білесеньке, гарнесеньке. Зауважте, що в готелі лише двохспальні ліжка. Готель поселяє дві дівчини, а також два хлопця, але окремі ліжка неможливі, тому що така задумка, що тільки двохспальні. Всього готель розташований в дуже хорошій бухті, бухта Sharks Bay. Тут дуже красивий кораловий риф, різнокольорові рибки і короткий понтон, всього шість-вісім метрів. Також готель практично на площі Сохо Сквеа і поблизу Тал Авеню. Тому розваги забезпечені не тільки на території готелю, а й за межами.
Класний двіжовий готель з Концепцією тільки для дорослих, але він такий, знаєте, не релаксований, не спокійний, а він навпаки дуже такий, знаєте, з активними програмами, з хорошим розташуванням, адже теж знаходиться на Тал-Авеню, а також площі Сохо Сквер. Тут все поруч, все близько. І ще є така відмінність готелю від інших готелів, це те, що він працює за системою а-ля карт ресторани. Тобто ви при заселенні скачуєте програмку, по цій програмці резервуєте собі будь-які ресторани, які ви хочете відвідувати на сніданок, на обід, на вечерю, і вас офіціанти обслуговують саме ті страви, які ви хочете, вам подають. Є ще один ресторан міжнародної кухні, якщо б ви забули зареєструватися, то ви можете піти там похарчуватися, там без реєстрації. А також ресторан «Снек». Він теж працює без реєстрації, без резервації. А так всі решта готелі, всі решта ресторани працюють за такою системою. Це набагато більше подобається туристам, ті, які не хочуть стояти в черзі з тарілками, дихати комусь в спину і вибирати з підносів ті страви, які вже хтось теж обирав. Тут вже, знаєте, гарна ресторанна подача, і в цьому є сенс такий, знаєте, вишуканого відпочинку для сучасної молоді, яка хоче такого елітного відпочинку. Так, тут є такий бар, де можна брати напої, фруктики, алкогольні, безалкогольні, і одразу вихід до басейну. Так, басейн з підігрівом, метр шістдесят глибина. Ось так. Це вже другий великий басейн. Дуже красиво насправді, прям дуже гарно. В травичка така, знаєте, зеленим густим ковром. Гарні такі естетичні насадження, і теж біло, голубе, зелене. Дуже гарний. Так, тут у нас центр, де можна брати рушнички, міняти тауел-центр. Так, дуже такі гарні, бачите, парасольки, шезлонги дерев'яні, матраси досить такі товсті. І зона басейну. В готелі також все влаштовано так, що немає гострих вуглів. Тобто всі вугли заокруглені, і це надає такої якоїсь м'якості. І в загальному складає таку, знаєте, гарну картинку. Гарний зал на відкритому просторі і є також в закритому просторі. Ну і тут же сервіруються столики в ресторанах.
Взагалі в готелі вісім а-ля карт ресторанів, із них чотири безкоштовно можна резервувати, відвідувати на сніданок, обід, вечерю, а чотири за додаткову плату. Ну і крім цього, ресторан міжнародної кухні і снек-бар без резервації і безкоштовно. Насправді в готелі дуже активні вечірні програми і ще існує така традиція завжди афтепаті, і вона діє до третьої години ранку. Готель дуже красивий, естетичний, інстаграмний, на кожному кроці можна фотографуватися і проводити фотосесії.
Такі тераси для вечірніх посиденьок. Базиліко, ресторан італійський а-ля карт. А це у нас бургер Болівар, оригінал. Теж можна відвідувати і харчуватися.
Ідучи з сторони моря, ми вже майже прийшли на ресепшн, і тут персонал готелю нас вирішив пригостити солодощами, а також водичкою і соками. Було смачно, все добре. І тут ще окрема така зона, тенісний столик, більярдний столик, також тут бар, можна брати напої, такий під ресепшеном ще свій розважальний такий куточок, де можна ввечері проводити цікаво час. Виходимо на терасу, і тут відкривається дуже красивий вигляд на всю територію готелю, корпуса, зони для посиденьок, а також басейни і також вигляд на море.
Так, заходимо на ресепшн зі сторони тераси. І тут все так, знаєте, повітряно, казково виглядає. Так, дуже красиві аплікації. Вони всі вночі підсвічуються. Ну, ось і одразу готель Меракі знаходиться на Тал-Авеню. Ось тут відбуваються вечірні тусовки, їх є дуже багато. Також сцена для діджейських міроприємств. Це все відбувається тут, на площі Тал-Авеню. І якщо пройтися прямо, то це прямо буде Сохо Сквер. Тобто розташування кращого не придумаєш. Дуже класне розташування і дуже гарні готелі. Ну, а також готель Меракі сусідствує з White Hills. Тут ця площа Тал-Авеню, так і пише. І одразу наступний White Hills.
Звертайтеся до мене, в шапці профілю є мої контакти. З радістю забронюю вам готель Меракі для молодіжного, класного, драйвового відпочинку.